Я вам чесно скажу. Да. Тому ці всі аплодисменти вам, бо коли ми почали працювати, у мене, знаєте, коли я отримав від Анни і від Ели технічне завдання, ну, було трохи, ну, я розумів про амбіцію, і я розумів, що багато векторів, і як їх зібрати разом. Да? І у мене було таке опасіння. Ну, тут я думав, ну, там у мене є досвід, я знаю, як це робити, як їх систематизувати там, і таке інше. Тут я не хвилювався. Але я думав про те, ну, збереться творча публіка. Ну, от, припустимо, там з бібліотечним сектором я працюю давно, і я знаю, скажімо, як сказати, як дишить спільнота, да? Як вона себе відчуває. Бо моя перша стратегія була в бібліотечній системі, то мені то казали, як людина, яка жодного дня не пропрацювала в бібліотечній системі, буде нас чомусь навчати. Я говорю, а я прийшов не навчати, стратегію будемо робити. І це там вистрілило на краще там наша бібліотечна система Солом'янська, яка працює в місті Києві. Да, ви знаєте, Іванку Щербіну, да, і це перша її стратегія, там окрема історія. І я колись написав там пост, що там в підтримку там бібліотекарів, і у мене цей пост зібрав 410 перепостів. Там не лайків, а перепостів. Я думаю, ну, значить, це моя сфера, з якою я, ну, теж пов'язаний. І у мене було таке, знаєте, був страх, чи, ну, хто збереться на цю зустріч, ну, тому що творчі люди, чи там, наприклад, ну, стратегія, працювати над створенням стратегії непростий процес. І, ну, чи вийде, чи не вийде, як ви будете працювати. Але я з перших там годин дивлюся, там такий конструктив. Я думаю, ні, почекай, лиш би не зглазить, мовчи, ні о чому не думай, спостерігай. Дивлюся далі, далі все там, типу, коли вже там ми дійшли до практичного бачення і пішли ваші ідеї. Ну, я побачив, що це великий потенціал, і я 2 дні кажу і Ані, і Елі, тому що от, ну, в наших таких там окремих, і пану Андрію, те, що, скажімо, коли ідея має потенціал, ми, ті, хто працюють зі стратегіями, зі спільнотами, ми відчуваємо, коли є потенціал. Наприклад, от буває, ти відпрацюєш, і гарна організація, і там, знаєте, от, ну, ти там видавлюєш із себе, там, типу, які ви молодці, ну, треба казати, ну, треба бути чемною людиною. Але це не лється так, коли от відбувається от в таких спільнотах, де от це по-справжньому. І ви працювали, і ви справжні. Да? Ну, для мене там Луцьк і ваша спільнота, для мене це відкриття і відкриття саме фронтера. Да? Я думаю, що це явище треба вивчати, для того краще знати Україну, Волинщину. І це для мене, я уїжджаю з таким, от, знаєте, відчуттям. Мені здавалося, що буде в цьому, ну, плані, якось я інакше сприймав вас, але вийшло трохи інакше. Я їду там теж з певною думкою про вас. Далі, те, що, скажімо, я хочу подякувати і Ані, і Елі вам за довіру, що ви запросили мене. Мені дуже цікаво було, і я радий, що я от в моєму житті ви з'явилися, тому що, знаєте, коли їздиш по Україні, я хочу сказати саме про це покоління, да? Ну, виросло таке потужне покоління, яке вже бере на себе таку відповідальність такого рівня і такого інтелектуального там і досвіду, і розуміння. Да? Ну, знаєте, у нас немає інших шляхів, як стати квітучою країною. Да? І їх багато. От ці, я їх, знаєте, я про себе їх називаю брилянтами. Ну, так от, це моя там. І ці, да, діаманти, ну, діаманти, але ж це в моїх думках, розумієте? Да. І я дивлюся, як вони світять в різних регіонах, і настає час, коли вони, ну, вже вони знають один одного, вони починають друг з другом там щось робити разом. Знаєте, це от те, що, наприклад, частина і нашого вкладу в цьому є. Хто їх воспитав? Ми їх воспитали, і ми можемо цим пишатися, бо ми в батьківському віці Да.
понароджували.
Але тут, знаєте, от це народжується от та Україна, яка буде, знаєте, от суб'єктною, цивілізаційною, самостійною. І от я радий, що от таке покоління вростає і робить такі круті проєкти.